Вітаю всіх, продовжу свої рубрики. Порада від карт для ВПО. Як почати нове життя. Дуже цікава тема. Саме, як почати нове життя. Як завжди, три варіанти. Вибирайте собі варіант. Ви знаєте, це допомога. Підтримка, допомога. Обов'язково повинна бути допомога, підтримка, просіть, якщо потрібно, і буде вам результат. Так, перший варіант. Ви знаєте, стати сильною людиною. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ось тут саме про це мова. Людина стає на порядок сильнішою, витривалішою і розуміє, що тільки від неї залежить її майбутнє. І людина тоді починає жити і щось робити. Скажу чесно, в будь-якому віці це можливо, якщо людина має внутрішній такий стержень, на який можна опиратись. Так, другий варіант. Ви знаєте, другий варіант – це депресія, доля. І карта така, що завжди я трактую так, це наша доля, це наша карма, яку ми повинні відпрацювати. Тобто прийняти те, що на нас звалилося, сказати дякую, що живі, дякую, що маємо перспективи, дякую, що маємо можливості жити, можливості в іншому місці хай. І це прийняти і продовжити свій шлях. І третій варіант, ви знаєте, третій варіант – це незрозумілість ще. Третій варіант – це люди, які ще до кінця не зрозуміли, що їм робити, як їм робити і де вони будуть тепер, і де вони тепер будуть знаходитись. Жити, працювати, все що завгодно. Це зрозуміло, тому що ще триває евакуація з деяких місць. І скажу чесно, це добре, що вона триває. Ось сюди я відношу людей, які свіжі евакуйовані. Ось тільки виїхали, свіжак в голові, що робити, повернусь, не повернусь. І взагалі, які плани будувати. Тому вибирайте собі варіант і вірте тільки в найкраще.